Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам хочу пропонувати згадати нашу потішку про хлібчик. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. А тепер давайте покажемо нашими ручками. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. А тепер я пропоную вам ще раз послухати цю потішку і вивчити разом з батьками. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.